Дивіться, купила китайську штучку, бо в мене, во, пообвисали щоки. Ну, ясно, я стара, та щоки пообвисали. Але думаю, попробую. Бо я ще такої штучки не бачила. Сьогодні буде день перший. Я буду так протягом місяця робити ті вправи і потім покажу, чи через місяць щось змінилося. Зроблю фотку сьогодні і зроблю через місяць. Значить, так, бачите, висить. І так. І от, робимо. У-у-у. Я вам скажу, досить таки сильно воно робить. У-у-у. Клас. Але ви знаєте, я вам скажу, що вона класна. Як перший раз я взяла, а потім вона розширяється і щось не дуже. Ну, побачимо, може, так має бути. Але нормально, я вам скажу. Воно так масує, що я затерпаю тут. У-у-у. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Два, три, чотири. Отак. Купила ще одну штучку, от таке. То було показано, що це треба масаж під очима робити. Не знаю, як воно діє. Якось отак. Не знаю, може, то кремом треба намастити. Одним словом, отакий от масаж. Так, я намастила трошки кремом. Замало треба ще. О, і ото тепер отако розтираємо. І ото такий масаж. Тепер іде. І воно там має трошки покращувати шкіру. Не знаю, чи тут треба. Можна і тут. О, але обов'язково кремом. Без крему ніяк. О, клас. Ну, бо знаєте, масаж собі тут не зробиш ніяк, а той штучку вже так. Все, будемо омолоджуватися. Клас, таке якесь відчуття, знаєте, таке, зразу спати хочеться. <laughs> Так, дивіться, купила таку штучку. От такі пружинки. Зараз будемо досліджувати. Значить, це таке, що береш тако, стискаєш.
І вириваєш волосся. Ой, вириває. У мене хоч нема, але якийсь один волосок вирвало. О! Слухайте, то тако треба, дивіться. Розширили, притулили і тако. О! Клас! Я навіть відчуваю, як воно то робить. О, а це я купила таку штучку на спагетті, знаєте? Береш спагетті, хапс, і вони тримаються тут. А деколи хочеш насипати, вони сповзають. Ще то можна брати, знаєш, що ще цим можна брати? Вареник, наприклад, можна брати. Якусь на пару котлету, як вариш у воді. Ну, тобто воно все стікає вода, а ти собі береш. Клюски шльонські можна брати. Клас.